Друзі, з величезною радістю та гордістю анонсуємо нову мангу від видавництва «Наша ідея». Зроблено в безодні за авторством Акіхіто Цукуші. Декілька слів про сюжет. У цьому світі не так багато недосліджених куточків. Здається, вже все давно відкрили, тільки не її. Лабіринт печер, який називається Безодня. Величезна вирва, вертикальний колодязь, повний скарбів та невідомих істот. Ніхто не знає, звідки взялася безодня. Ніхто не може пояснити, чому вона саме така. Тих, кому вдається долати нескінченні проходи і провали печерного лабіринту, називають глибинологами. Сирота Ріко теж мріє стати однією з них, адже саме такою була її матір. Їй ще бракує вмінь, але звістка від матусі, яка десь глибоко в безодні, мотивує дівчину запекло тренуватися, бо інакше вони більше ніколи не побачаться. Тож, коли одного разу біля краю провалля Ріко зустрічає дивного робота, надзвичайно схожого на людину, вона розуміє, що стала на крок ближче до досягнення мети. І декілька слів про формат видання. На вас очікує 166 сторінок, з яких 6 у кольорі. Манга вийде в м'якій оправі та суперобкладинці. Ціна передзамовлення 160 гривень, опісля 200. Перший том слід очікувати в кінці травня. Наша ідея планує видавати по 3-4 книги на рік, а уся серія зараз в онгоїнгу та налічує 11 томів. За переклад відповідальна Ольга Катальнікова. Для неї це буде дебют, однак видавець відгукується про перекладачку дуже позитивно і вже довірив їй дві інших серії. Тому нам видається, що переклад буде в порядку. Для тих, хто давніше на каналі, не є секретом, що я величезний фан і манги, і аніме. Тому коли наша ідея ще кілька місяців тому розповіла нам про цей анонс, я особисто був на сьомому небі від щастя і просто розривався від бажання поділитись цією інформацією зі світом. Радий, що Ані надала мені таку ексклюзивну можливість. Та я думаю, що і без мене ви чудово в курсі, наскільки потужною, свіжою, оригінальною та драматичною є ця історія. Без перебільшень, це приклад топового фентезі. Дух пригод, таємний та небезпечний світ, химерні створіння та не менш химерні люди. Історія, яка буде кидати вас від щирої радості до повного смутку та сліз, глибокі персонажі з набором власних мотивів, переживань та цілей. Направду, це річ, яку кожен любитель манги та аніме має мати у колекції. Тому не зволікайте та передзамовляйте цю чудову історію уже зараз. Усі посилання в описі. Усім привіт! З вами пан Юра та свіжий випуск новиняшок. Сьогодні, крім чудових анонсів від нашої ідеї, розповімо вам про продовження Аліти, покажемо Гандама, який грає в камінь, ножниці, папір, та поділимось інсайдами щодо останнього аніме Макото Шінкая. Тож заварюйте ваш чайок, ставте вподобайку і помчали до новин.
А ви думали, що ми завершили з анонсами від нашої ідеї? Ні. Пам'ятаєте, на нашому стрімі пані Ірина розповідала про дві вампірські серії, на які варто очікувати від НІ? Так от, на тижні одна з них була анонсована. Кривавий Марс. Трішки про історію. Аой – захоплена молода журналістка, яка живе в Токіо епохи Тайшо. Місто процвітає, та раз по раз здригається через жорстокі вбивства. Ця низка дивних смертей змушує містян тремтіти, і Аой, понад все, прагне викрити винного. Раптом головна героїня зустрічає старого друга Шутаро. Вона могла би зрадіти цій зустрічі, якби не знала, що той помер декілька років тому. Помер, але чомусь ходить між людей. Аой не знає, що Шутару – вампір, який, крім того, належить до елітного урядового підрозділу. А ще він справді розуміє, яка ж загроза нависла над містом. На вас очікує 186 сторінок у м'якій оправі з суперобкладинкою. Ціна 160 гривень на передзамовленні і 200 опісля. Серія налічує 3 томи і є адаптацією оригінальної п'єси за авторством Бун О Фуджісави. До речі, одноіменне аніме також є екранізацією цієї вистави. Мені в свій час сподобалось аніме, однак знаю, що багато хто не дуже зацінив. В будь-якому випадку, з того, що мені відомо, манга таки краще за аніме, як майже і завжди. А ще там стильні обкладинки і приємний малюнок, тож я точно буду збирати всю серію. А якщо і ви хочете придбати цю історію, то посилання в описі. Продюсер Джон Ландау підтвердив, що сиквел фільму «Аліта. Бойовий ангел» знаходиться у розробці. У недавньому інтерв'ю для інсайдера продюсер підтвердив, що останніми тижнями ведуться розмови з режисером фільму Робертом Родрігесом та виконавицею головної ролі Розою Салазар щодо початку робіт над продовженням франшизи. Насправді логічно, оскільки двигуном франшизи на заході завжди був Джеймс Кемерон. Враховуючи, що новий фільм по Аватару мав величезний успіх у бокс-офісі, не дивно, що студійні боси з більшим ентузіазмом дивляться на проєкти, пов'язані з Кемероном, навіть якщо у минулому вони мали не надто успішний кінопрокат. Нагадаю, що Аліта – це адаптація кіберпанкової манги gunnm. Якщо чесно, то це просто офігіти, яка крута новина. Одна з найкращих кіноадаптацій манги отримає продовження. Неймовірно радію і чекаю. Приніс вам трішки жабогадючих стосунків. Одні пірати зашивають в переклад образи іншим, але ті все рівно друкують. Мабуть, навіть не читали, що кинули на принтер. Це дуже смішно і одночасно дуже сумно. Друзі, не підтримуйте піратів, хоча би друкованих. Завершилась манга Sasuke Retsuden. Манга складається з 10 розділів, над нею працював в основному Шінго Кімура, але історію написав сам Масаші Кішимото, автор оригінального Наруто. Історія розповідає про побічний квест Саске, який відправився в подорож за ліками для Наруто. Обережно, далі спойлери. Фінал отримав схвальні відгуки у спільноті. Сім'я Учиха вечеряє та проводить звичайний вечір. Незвично і приємно бачити Саске в подібних сценах.
Макото Шінкай хотів створити історію про любов двох дівчат, але продюсер був проти. В ході прес-туру до свого нового фільму «Судзуме» Шінкай розповідає все більше деталей про його створення. Режисер втомився від стандартної романтики, де хлопець зустрічає дівчину і глядачі весь фільм гадають, чи будуть вони разом. Після «Твого імені» Шінкаю здавалось, що до цього жанру йому додати більше нічого. Тому спочатку «Судзуме» планувалась як роуд-муві про двох дівчат. Це була б романтична історія про любов, схожу на сестринство, що б це не означало. Але продюсер сказав, що ще занадто рано давати таку історію широкій японській публіці. Він порадив повернутись до традиційних елементів, за які полюбили попередні фільми автора. Аби надто сильно не повторюватись, Шінкай вирішив, що більшу частину фільму хлопець проведе в подобі стільця. Врешті-решт режисер зазначив, що для нього не було обов'язковим створити історію про ЛГБТ-тематику. Якби головна героїня Судзуме була хлопцем, це принципово не змінило б сюжет. У своїх наступних фільмах автор збирається в першу чергу робити акцент на історіях про подолання перешкод, а не про стать чи гендер. Щиро прикро, що пан Шінкай стає творчим заручником власного успіху, а продюсери можуть диктувати умови навіть настільки важливому і крутому митцю. Сподіваюся, що Шінкай-сан зможе отримати більше творчої свободи і робити фільми про те, що цікаво йому. А ми, як аудиторія, я певен, радо підтримуємо будь-яку історію, якщо вона буде залишатись такою ж якісною і хорошою. Взагалі, я би залюбки глянув на кіберпанк у виконанні Макото Шінкая. А роботу в якому жанрі хотіли б побачити ви? Пишіть в коментарях.
ルルルルルルルルルルルルルルル。なんで泣いてるのと聞かれ答える。涙なんかじゃ。
Показали тизер повнометражного аніме про виготовлення віскі Комада A Whiskey Family. Майстри аніме про повсякденність людей незвичних професій зі студії P.A.WORKS представили свій новий проєкт. Цей фільм розповідає про дівчину Руї, яка успадкувала занепадаючий сімейний бізнес. Аби якось покращити ситуацію, вона намагається віднайти давно втрачений рецепт легендарного віскі. Реліз в Японії заплановано на листопад, дату релізу онлайн дізнаємось згодом. Красиве аніме про бухло. Так. Це саме те, чого мені бракувало. Дякую тобі, Японія. Ти завжди знаєш, що мені потрібно насправді. Величезного Гандама навчили грати в камінь, ножниці, папір. Рухома 18-метрова статуя RX-78-2 Gundam віднині вміє здійснювати всі необхідні дії руками. На честь цього 5 травня буде проведено публічний чемпіонат. В якості призу переможцям дозволять зайти в закриту зону біля статуї та зробити там декілька селфі. Сподіваюсь, що вони не інсталювали якийсь чат GPT йому в голову, щоб він міг грати камінь, ножниці, папір. Не хочеться протистояти повстанню машин через те, що робот продув у чувачі. Спонсор цієї новини – моя залежність від Nintendo Switch. Студія TRIGGER створила опенінг для гри Omega Strikers. Гра від інді-студії Odyssey Interactive є багатокористувацьким онлайн-фут-броулером з матчами 3 на 3. Розповсюджується іграшка за моделлю Free-to-Play, тобто безкоштовно. Грайка вийшла 27 квітня на PlayStation, Xbox, Android, iOS, Nintendo Switch та в Steam. Заявлена підтримка української мови інтерфейсу. Пішов ставити собі на Switch.
А тепер швидкі новини. Показали перший візуал майбутньої повнометражки по Аватару, головними героями якої будуть дорослі Аанг, Катара, Зуко, Сока та Тоф. Фільм вийде у кінопрокат 10 жовтня 2025 року. Старт трансляції нової аніме-адаптації манги «Бармен» анонсовано на квітень 2024-го. Аніме отримало підзаголовок «Божественний келих». Перша адаптація виходила в далекому 2006 році. Так, Японія, ще раз дякую за красиве аніме про алкоголь. Я твій боржник. Анонсовано другий сезон аніме-серіалу Arknights. Виробництвом займається студія Yostar Pictures. Студія Toei Animation анонсувала нове аніме Girls Band Cry. Схоже, успіх Бочі породить хвилю аніме про дівчачі музичні колективи. Анонсовано повнометражну аніме-адаптацію двотомної манги Цучікі Нішимури «Консьєржка універмагу Арктика». Виробництвом займається студія Production IG. Прем'єра запланована на осінь 23-го. Манга The Foolish Angel Dances with Demons отримає аніме-адаптацію. Старт трансляції аніме-адаптації Ранобе «Насправді я був найсильнішим» анонсовано на липень.
今の発言を取り消せ。取り消さないと。
Хочемо подякувати нашим патронам за підтримку нас на Buy Me a Coffee. Ви можете долучитись до їх числа, адже вихід цих випусків був би неможливий без фінансової підтримки благодійників. Усі посилання в описі. Прем'єру повнометражки «Народження Кітаро. Таємниця ГГГ» в Японії анонсовано на 17 листопада. Аніме є частиною проєкту з відзначення 100-ї річниці дня народження Шігеру Мідзукі, автора манги «GeGeGe no Kitarou», яка вже отримала 7 аніме-серіалів та ряд повнометражок. Анонсовано аніме-адаптацію Ранобе «Ще одна спроба шляхетної пані перемогти імператора драконів». А на цьому все, наші любі глядачі. Якщо вам сподобалось відео, то не забувайте ставити вподобайки, бити у дзвін, писати коментарі та скинути це відео вашим друзям-анімешникам. А якщо б ви хотіли подивитись ще якесь відео, то радимо минулотижневий випуск, де ми розповідали про протистояння корпоратів з монстро-дівчатами. Бережіть себе, цілую в носика, няу-няу.
Master Windu, you have fought gallantly. Worthy of recognition in the archives of the Jedi Order. Now, it is finished. So.